Вітаю вас! Програма «Наголос гість» в ефірі. Чим живе українське суспільство в перший тиждень після виборчих перегонів? Чого чекати від нового складу парламенту? Та як сприйняли результати виборів українці у світі і не тільки? Про все це говоримо з гостем студії Володимиром Дідухом, віце-президентом Асамблеї ділових кіл України, радником президента Європейської бізнес-асамблеї. Вітаю вас, пане Володимире, в нашій студії.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, як сприйняла світова діаспора українська результати виборів?
Ви знаєте, світова діаспора завжди слідкує і відслідковує ті процеси, які відбуваються в Україні. Я пам'ятаю 90-ті роки, коли світова діаспора дуже хотіла і допомагала Україні і фінансово, матеріально, і технічно, були створені різні товарні біржі, особливо Канада, Україна, але та біда нашої держави – це потяг до хабарництва і корупції, ну, знищила ці намагання світової діаспори допомагати Україні. Чому Україна стала мачухою для майже 20-мільйонної діаспори? Потрібно було відмітити, що Росія – це наша дружня країна і, звичайно, не винуваті прості рядові росіяни за таку шовіністську політику керівництва їхньої держави. Це споконвіків було в крові керівників держави Росія. Але там біля 8 мільйонів українців, а при останньому переписі вважають себе українцями більше, десь біля 2 мільйонів. І я гадаю, що весь «Газпром», спеціалісти «Газпрому» Росії, особливо «Сєвергазпром», це наші українці або не українці, але всі вихованці Івано-Франківського інституту нафти і газу. Було два при радянській владі інститути, це в Баку. Ви знаєте, що в Баку дуже мало азербайджанців сьогодні в керівництві нафтогазової системи Росії. Тому треба нам над цим задуматися, а чи не допускали наші владні структури, наші політики велику помилку, яка сьогодні коштує 21-річного отакого поганого, невпевненого ходу нової держави, що привело до розвалу села і до знищення українського села.
Пане Володимире, на вашу думку, як вплинуть такі результати виборчої кампанії на сприйняття нас у світі і неочікувано високий результат партії Кличка, наприклад, і Свободи Тягнибока? Про які свідчать це настрої взагалі?
Я гадаю, що вибори парламенту – це не значить, що буде позитив сьогодні стосовно нового законодавчого органу. Нам потрібно зробити дві такі речі, які зразу підвищать рейтинг не тільки держави, а цього законодавчого органу. Це перше, ми повинні вже починати проведення курсів такого лікбезу серед майбутніх, можемо говорити не майбутніх, а вже депутатів Верховної Ради стосовно їхньої праці в законодавчому органі. Тому що і в Тягнибока, і в Кличка, і я гадаю, серед партій регіонів, а тим більше комуністів, є люди, які сьогодні неадекватні в законодавчому процесі, не тільки в плані професійному, але й в плані і моральному, в плані людей, які сьогодні можуть представляти еліту української нації, або ми можемо надіятися про те, що вони можуть щось змінити в цій державі. Окрім того, всі партії повинні провести таку, будемо говорити, легку люстрацію. Це я маю на увазі провести психіатричну експертизу значить, своїх членів на предмет їхньої спроможності участвувати в законотворчому процесі, щоб у нас не появився у кожній партії нові Чечетови, коли кілька людей думаючі, а всі інші виконують їхню волю. Чому? Я говорю це не тому, щоб там когось образити, принизити. Результати цієї експертизи може знати тільки голова партії або голова фракції, без розголосу, але вони повинні вважати на це, тому що люди неадекватні, вони можуть привести до нових тушок, до компрометації лідерів. От, наприклад, Кличко, це досить відома людина, і його тільки, будемо говорити, імідж, його особистий імідж привів сьогодні цю партію до таких результатів. Але якщо б у нього був більш кваліфікований, більш боєздатний, значить, виконавча структура партії, то я впевнений, що він би десь Ці змагання, ну, парламентські, десь йшов на рівні партії регіонів. Впевнений в тому, що вони прийшли і більше нічого не треба. Хоча особисто Кличко воював за кожного депутата, особливо мажоритарника. І треба віддати йому должне про те, що тільки людина високої самоорганізованості, волі, ну, це в нього не відняти як спортсмена, але все-таки його команда, його оточення йде по хибному шляху. Не допустити до нього тої інформації, яку намагалися надати різні верстви людей, які, ну, щось знають і розуміють.
Пане Володимире, все ж таки повертаючись, оскільки нова Верховна Рада буде надзвичайно різноманітною по своїм напрямкам, переконанням і поглядам, кодекс поведінки політика, хто його має розробити на сьогоднішній день? І як його запровадити в життя?
Дуже просто, як і все інше. Я гадаю, що там є відповідний комітет, який в Верховній Раді, який і був в інших скликаннях. Але все питання в тому, що що б нас не створювалося, воно не несе відповідальності. Велика біда, велика біда, повірте мені, я 10 років, з 2003 року починав з Стретовича, працюю позаштатним там помічником керівників комітету по боротьбі з корупцією і державною злочинністю. Цей комітет міг дуже-дуже багато зробити, але, як і все в нашому житті, значить, виконує одну функцію бумаготворчості. Мається на увазі ті документи, які до них прибувають, там скарги та інше, значить, вони направляють ціленаправленно відповідним структурам правоохоронним, там, чи прокуратурі, чи МВСу, і одержують відповідь, і все в папки. Я думаю, що тих папок стільки, що скоро з усіх комітетів садової буде замало для Верховної Ради. Але ніхто не прослідковує виконання. Найбільше, що в нашій державі, найбільший біч, це ніхто не працює над виконанням, не прослідковує, а чи виконано то чи інше рішення. І така ж Конституція. Для чого нам сьогодні нову Конституцію про нову думати, та може поправки якісь зробити, коли ми її не виконуємо, ми говоримо про безплатне, то самі дуримо себе і дуримо людей, і вже дитина з школи, з першого класу бачить, що дуранина. В законах так сказано, викладачі так говорять, а в житті зовсім інше. А в житті починаються прояви корупції з дитячого садика, з ЖЕКу, з лікаря, будемо говорити, які обслуговують ту чи іншу сім'ю. От звідти починається корупція, тому що держава поставила цих людей в такі умови, що вони ледве животіють, особливо в сільських районах. І ввійшло в практику, в життя, що без відповідних коштів тебе навіть лікар вже почав, деякі лікарі почали не приймати, бо це вважають, що це якесь порушення, я знаю, вони як касіри, получається, от де тіньова економіка, звідки йде, от йде дуже-дуже багато іншого. А стосовно тіньової економіки, я хотів би сказати, що при такому великому, будемо сказати, виплатах, значить, податків на заробітну плату, вона завжди буде тіньовою. Ну для чого з 1000 гривень, яку людина отримує, 500 віддавати державі? Та віддайте 200, та зато всі. Тому що людина на 1000, всі зараз одержують поголовно мінімальну заробітну плату. Мінімальна заробітна плата хватає нормальній людині, ну, наприклад, якщо в Києві, то там, ну, на тиждень і то не більше. Та ні, не хватає на тиждень. А далі? Все остальне тінь.
Пане Володимире, от стосовно все-таки, які є методи, якщо ви пропонуєте сьогодні по зменшенню корупційних дій в державі?
Метод один. Не говорити, а діяти. Прикладом для цього є Грузія. Найбільш корумпована держава, найбільш корумпована нація, яка вже споконвіків, особливо ще при Сталіну, вона стала найбільш корумпованою, то сьогодні там немає. Чому? Тому що глава держави сам взявся контролювати, значить, цей процес. А у нас є кому контролювати? У нас стільки правоохоронних органів, що вони вже скоро будуть, як ті пенсіонери, давити на наш бюджет своєю зарплатою. Тут потрібно одне. Повинно бути антикорупційне бюро, чи як його назвати, свій слідчий апарат. І це антикорупційне бюро повинно відслідковувати, наприклад, чи ті верстви, а починати треба з нижчих верств населення, маю на увазі садиків, медпунктів, ЖЕКів, чи вони дійсно ті кошти, які направлені на зарплату, одержують ці люди. І все. Якщо б мені, наприклад, в порядку експерименту доручили одну область, давайте візьмемо Чернівецьку, найменшу область, де не треба коштів, я взагалі від держави би не просив. Я думаю, що ці міжнародні структури, які я представляю, вони допоможуть. Вони нам допоможуть в цьому благому ділі. І знаючи, бо я звідти родом, там починав свій бізнес, я знаю кожну людину, звідки у неї появилися кошти, тому що я перший підприємець Після указу Горбачова в 89-му році став першим підприємцем. Був депутатом міської ради, районної, міської, постворив громадські приймальні по боротьбі з корупцією, є результати відповідні, люди відповідні. Тому, якщо б мені, наприклад, доручили десь, до 15 листопада, до Нового року в цьому регіоні корупції би забули.
Як зараз живе малий і середній бізнес? В якому він стані?
Ви знаєте, живе у стані такому, що ледве животіє. Чому? Та тому що немає покупательної способності. Малий середній бізнес призначений для в основному середньої ланки населення. Мається на увазі людей, а середня ланка у нас взагалі немає, у нас є бідні люди. А бідні люди зараз думають, особливо після виборів, а що ж буде далі? І ті мізерні кошти, які вони отримують, вони тратять на що? На ліки, тратять на їду. Ви знаєте, у мене є великий магазин моїх синів, колись я його починав, в Чернівцях 600 метрів. Значить, товарооборот зараз середній 3 тисячі. І колись там працювало 30 чоловік, зараз працює 4. Чому? Та тому що люди просто не заходять в магазин при наліччі, обільному наліччі товарів. Він будівельно-господарський. Значить, ті люди, які ще будують щось, то вони беруть в таких крупніших центрах, беруть напряму з тих заводів, які виготовляють, розумієте? А таких, які щось будують сьогодні, можна порахувати на пальцях. А люди, жителі одно-двохкімнатних квартир сіл, вони нічого, ніякі ремонти не проводять. Склалася ця ситуація. Це просто як віддзеркалення становища і економічного становища, забезпечення нашого населення. О.
Що може вплинути, який фактор для того, щоб змінити цю ситуацію? Можливо, для того, щоб якось підняти, вивести економіку з кризи, в якій вона зараз знаходиться?
Ви знаєте, в нашій державі 21 рік йде політиканство. Будемо говорити, еліта наша, ну взагалі це неправильне слово, бо еліти у нас немає, а та, яка є, то вона не має впливу на органи влади, різні гілки, тому що її туди не допускають. В даному випадку перше, що потрібно для того, щоб значить, змінити економічний стан, це перше, знищити тотальну корупцію. Це перше. Я вже наводив приклад, яким чином. Експеримент беремо одну область. Значить, слідуюче питання. Повернути довіру іноземців, іноземних інвесторів до влади нашої. Ми сьогодні можемо закидати інвестиціями, не державними, а любу, значить, Повністю, хто бажає, навіть під маломальські кредити. Але це під нашу гарантію, під людей, які вже давно працюють з міжнародним бізнесом. Але ми не можемо дати таку гарантію, тому що ми не бачимо стабільності в органах влади. Тому, як тільки почнуться перші кроки боротьби з корупцією і будуть вирішені питання стосовно землі і стосовно повернення тих людей, які сьогодні ледве животіють, мається на увазі наших заробітчан, тому що в Європі криза, а 1000 євро, які вони там за такий каторжний труд одержують сьогодні, не показник для відправки своїм сім'ям. Тому тут потрібно, зваживши на все це, звернутися всім людям, які мають ранг держслужбовця, до совісті. А для того, щоб в нього совість була чиста, дати зарплату. А зарплату можна дати, закінчити ці всі транші, шманси, вибачте, я не знаю, де вони діваються, але ну як вони діваються? Офшорні зони, там якихось 20-30 сімей і кланів їх відмивають. Покінчити з цим. На кінець треба жити для народу, тому що скоро люди піднімуть на вила. Ви ж бачите, слово вила піднялося, появилося де? В Донецьку. Не на Західній Україні, а в Донецьку.
Пане Володимире, стосовно виборчої теми, от є така інформація, що 28 жовтня багато українців, які знаходяться за кордоном, вони не змогли проголосувати. Їх майже 340 тисяч. З чим це пов'язано і як можна уникнути такої ситуації в майбутньому?
Ви знаєте, міжнародна дипломатична місія, яку я створював разом з Буденко, значить, сьогодні відпрацювала ці всі можливості, яким чином залучити тих українців, які за рубежем, для співпраці не з Україною мачухою, а з Україною мамою. Значить, в нас є, значить, посли на громадських засадах в 72 країнах. Ці люди мають якийсь вплив не тільки на ту українську діаспору, яка там живе, але і на органи влади тих країн. І от вони вже в 12 годин 28 числа ми знали чітку картину, що ЦВК ніхто не знав, а нам вже значить, передали, значить, скільки людей проголосувало в дипломатичних наших відомствах, скільки людей, значить, очікується по підвозу, під'їжджають там з регіонів для нашого консульства, і скільки людей стоять з українськими паспортами, де є прописка, очікуванням, що їх внесуть в списки виборців. Коли ми це узнали, а ми це знали, що так буде ще 27-го, і я хотів скористатися тим, що ЦВК проводило на Грушевського 22 прийом з іноземними спостерігачами, попасти до Магери, того, щоб він прийняв міри, а ми вже були готові, щоб голови, я вже обговорив з керівниками, значить, опозиції, значить, про те, щоб написати відповідного листа в ЦВК, для того, щоб президент і Міністерство закордонних справ прийняли рішення про включення цих людей в списки. Магера мені відповів, тобто не мені відповів, а через людину, бо там йшов прийом, я туди ж не міг попасти, що в нього немає часу, приходіть завтра. Ну, якщо людина, яка не цікавиться долею 340 тисяч українців, і людина, яка повинна цим цікавитися, це не цікавить, то про що говорити з ним? Я прийшов на слідуючий день і знову не попав на прийом. Тому я вважаю, що це безполезна молода людина, яка просто протирає штаньми той стілець, на якому вона сидить, і волею помаранчевої революції він там сидить. І забув, напевно, про те, для чого він там сидить. Але, слава Богу, мені вдалося підійти до Анни Герман, розказати всю цю ситуацію. Вона зв'язалася з відповідним з ЦВК і, напевно, переговорили з президентом. І в кінці дня був наданий дозвіл їх, але вже поїзд пішов далі. Пізно було, тому що це було по київському часу, деяких вже закінчилися вибори, інші вже так надоїло стояти, що вони плюнули і знову сказали, немає у нас <clears throat> України мама і Україна мачуха, і так все закінчилося.
Пане Володимире, українська національна ідея, ми знаємо, або мрія про американську мрію, про європейську мрію, якою вона має бути, що може об'єднати суспільство?
Ну, українська мрія – це достаток кожної сім'ї. І вона тільки може складатися не на популізм політика, а на економічну складову. Ви дивіться Іванішвілі в Грузії. Людина, яка свій достаток зробила в сусідній державі, і яка цей достаток, свої всі зароблені кошти передала Грузії і творить мрію, грузинську мрію. Це ми можемо зробити і тут, і це реально з тими кроками, про які я говорив, і залучення світової діаспори до наших проблем.
Дякую вам, пане Володимире, за розмову.
Дякую вам за розмову.
Дякую, що були гостем нашої студії.
Я теж дуже вдячний вам.
Глядачам нагадую, що сьогодні у нашій студії був Володимир Дідух, віце-президент Асамблеї ділових кіл України та радник президента Європейської бізнес-асоціації. Чимало проблем наше суспільство ще має подолати, щоб Україна як держава зайняла більш вищу сходинку на міжнародній арені. Дякую за увагу. Всього найкращого.